Проблема, про яку соромляться говорити вголос, терплять мовчки, надовго відкладаючи візит до спеціаліста. На щастя, цю інтимну хворобу можна подолати. У цьому вам допоможуть у лікувально-діагностичному центрі «Здоров'я». Відтепер тут веде прийом лікар-проктолог.
Лікувально-діагностичний центр здоров'я розширює спектр надання лікувально-діагностичних послуг. Відтепер ви можете звернутися за хірургічною і проктологічною допомогою, пройти повне лабораторне та інструментальне обстеження і в разі потреби пройти лікування без відриву від виробництва та своїх побутових проблем, зручний для вас час. Ми пропонуємо лікування запальних захворювань шкіри і підшкірної клітковини, таких як фурункули, карбункули, панариції, флегмони, доброякісні новоутворення, папіломи, атероми, ліпоми і фіброми та інші. Також пропонуємо лікування захворювань прямої кишки, таких як тріщина, зовнішній та внутрішній хронічний геморой та його ускладнення, поліпи прямої кишки та анальної ділянки, доброякісні утворення періанальної ділянки, хронічні та гострі запальні захворювання прямої кишки та параректальної клітковини. Ми користуємося як традиційними, так і інноваційними методами лікування.
У лікуванні проктологічних захворювань добре зарекомендував себе метод високочастотної електрохвильової коагуляції. Новітнє обладнання дозволяє робити хірургічні втручання без скальпелю. Хворобливість і тривалість такої операції зведена до мінімуму, скорочено і реабілітаційний період.
До кожного хворого і до кожної хвороби індивідуальний підхід. У нашому лікувальному закладі встановлені помірні ціни та діє гнучка система знижок для пільгових категорій населення. Відмінна якість обслуговування пацієнтів – запорука успішного лікування. Не залишайтеся на самоті зі своїми проблемами, разом ми зможемо їх здолати.
Пам'ятайте, чим раніше ви почнете лікування, тим скоріше ви позбавитесь від цієї вкрай неприємної недуги, і геморой не спричинить тяжких наслідків для вашого здоров'я. Записатись на прийом до лікаря-проктолога ви можете щодня з дев'ятої до чотирнадцятої години. Більш детальна інформація за телефонами шістдесят три двадцять шість шістдесят чотири або шістдесят три шістдесят п'ять вісімдесят п'ять.